Всім привіт! З вами знову я, Пивоваров Михайло, провідний лікар мережі стоматологічних клінік Mdent. Сьогодні я хочу поговорити з вами про комп'ютерну томографію. Що це взагалі таке і чому її потрібно робити? Це дуже часте питання, яке мені задають пацієнти. Так от, ми всі живемо в трьохвимірному світі. У нас є висота, ширина, довжина. І коли мене пацієнт питає, вам що, недостатньо ортопантомограми чи прицільного знімку для проведення консультації? Ні. Щоб повноцінно дати відповіді на всі питання, пацієнт повинен зробити комп'ютерну томограму. Спробую пояснити коротко на пальцях. Якщо подивитися в цьому проєкції, всім вважається, що я показую два пальці. Якщо я поверну руку, в реалії ми бачимо три пальці. Так і з комп'ютерною томограмою. Ми можемо подивитися в одній проєкції, в іншій проєкції, в іншій проєкції. Тобто за допомогою стоматологічного томографа ми отримуємо трьохвимірну картинку, можемо дати відповіді на всі запитання, які є у пацієнта, які я бачу, і скласти повноцінний план лікування і надати пацієнту якісну і професійну допомогу. Па-па!